ЛНР і ДНР дали разом статистику, що на сьогодні у них 3,8 мільйона населення. Ну, що це таке з економічної точки зору? Чи є це життєздатна держава? Ну, можемо говорити так, що вона за масштабами, якщо взяти дві ці республіки, так звану Новоросію, це є Молдова, ну, по населенню. Вона ідентична цьому населенню, що є в Молдові. Насправді населення там набагато менше, оскільки там не враховані тимчасово переміщені особи, які там тільки є на папері, а реально їх вже нема. Тобто, тому, що таке економіка? Це є праця, капітал, фінанси, які фактори виробництва, які дають можливість створювати додану вартість і існувати, ну, задовольняти попит внутрішній і зовнішній, виробляти продукцію на експорт. Давайте почнемо з того, що трудові ресурси цих регіонів на сьогоднішній день, вони, ну, ЛНР, ДНР, вони на сьогоднішній день ті ініціативні люди, ті люди, які здатні працювати, і вони могли б вносити щось у виробництво, вони звідти виїхали в переважній більшості. Залишились тільки ті, хто не змогли виїхати з тих чи інших причин, і так звані прихильники руського міра, які з ідейних причин знаходяться на тих територіях. Тому фактор праці як економічного розвитку цих регіонів на сьогоднішній день відсутній. Другий фактор – це є інфраструктура і виробничі потужності. Стосовно інфраструктури, ну, руйнування величезні, і тому, відповідно, ми можемо говорити, що для відновлення інфраструктури будуть потрібні величезні кошти, які будуть або не будуть надходити, це ми далі поговоримо. І виробнича база, матеріальна база виробництва. Велика кількість підприємств була і на сьогоднішній день демонтована і вивезена в Російську Федерацію, оскільки власники цих підприємств були частково російські, частково вони були державні, державні підприємства вивозилися без всяких вагань, оскільки там була певна націоналізація, і одразу ж ці підприємства вивозились. Там якось, ну, це нам все відомо. Тому з точки зору матеріально-технічної бази виробництва також є питання. Ну, є деякі економісти пишуть про те, що повністю зруйновано вже і не може бути відновлено певні види діяльності там. От.
Ну, например, известно какие, хоть приблизительно, или сложно?
Ну, давайте Луганський тепловозний завод візьмемо. Він вже вивозиться, і там нічого нема. Там скорочення відбулося, там з декількох тисяч працівників залишилось декілька, ну, 2-3 сотні, які займаються таким поточним ремонтом тепловозів. Все, нема нічого. От. Тому як генератор доданої вартості ці території вже в найближчому майбутньому не можуть існувати. І тому на утримання цих територій потрібні величезні кошти. Ми з вами, ну, я рахував, що до війни бюджети Луганської і Донецької областей складали приблизно 75 мільярдів гривень. З них На окуповані території, якщо рахувати пропорційно населенню, яке там рахується по статистиці так званих республік, припадає, за моїми підрахунками, близько 40 мільярдів. Це пенсійний фонд і бюджетні витрати. Але це в цінах 2013 року. В цінах 2013 року, оскільки останній спільний бюджет був у 2013 році. Тому для того, щоб відповідно на тому ж рівні підтримувати ці території, потрібні такі кошти, які ми будемо використовувати курс для того, щоб порахувати. Якщо ми будемо використовувати курс 2013 року, то це є 5 мільярдів доларів. Ну, <laughs> це є 5 мільярдів доларів.
Так и есть.
Для того, щоб підтримати на тому ж рівні і рівень життя не нижчий, ніж був, ну, оскільки, дивіться, була яка ідейна, ну, такий міф, що руський мір принесе краще життя для цих територій. Відповідно, для того, щоб переконати суспільство в тому, що це відбулося, Росія повинна фінансувати ці території в таких обсягах. У мене є така інформація, що куратори кремлівські, вони вимагають від ДНР підняти доходи зараз до рівня 10 мільярдів гривень або 3 мільярдів рублів на територіях ДНР. Цього зараз нема, оскільки там податки ніхто не платить, платять тільки малий і середній бізнес в такій формі здирництва, оскільки насправді легального бізнесу там нема, це є суцільна тіньова економіка.